У координаційному штабі повідомили, кого саме повернули на рідну землю під час шістдесят другого обміну полоненими між Україною та Росією. Додому повернулися сто сорок вісім воїнів Зе Ес У, одинадцять морських піхотинців, вісім нацгвардійців та троє прикордонників. Як хлопців зустрічали рідні, у нашому матеріалі далі.
Наречена військового захисника Маріуполя з жовто-блакитними кульками у руках шукає очима свого коханого серед звільнених військовополонених. Морпіх Андрій Орел провів у полоні три роки, а вже свій двадцять сьомий день народження святкуватиме на волі.
З сімнадцятого на вісімнадцяте у нуль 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 е, я виклала пост, е, в якому я написала йому: е, пробач, що, що четвертий день народження в полоні. Але зараз я все ж таки вважаю, що, що все ж таки четвертий день народження вже вдома буде.
Звільнені військові радіють, що живі і вже на рідній землі, та з нетерпінням чекають на зустріч з рідними.
Скоріше, скоріше побачити свою дружину, рідних, особливо свою доцю, Анічку, мою саму главну, главну мою ціль в житті і свою дружину, кохану дружину, яку я, яка дочекалася мене і чекає мене вдома.
Підготовка обміну тривала з п'ятого лютого. Над ним почали працювати, як тільки відбувся попередній, каже представник координаційного штабу.
Тобто це не спонтанна подія, і навіть логістично з російської сторони дуже важко зібрати таку кількість військовополонених з дуже віддалених куточків, з дуже віддалених місць утримання. Тому такі речі, звісно, готуються тривалий час і довго.